Вітаю! Сьогодні середа, п'яте квітня, і сьогодні у нас оновлення меблів. У нас буквально повний магазин новинок і акційних пропозицій, і зараз я вам все покажу. І почнемо з цього комплекту. Це у нас набір е, трійка, двійка і крісло з Німеччини. Дуже ефектна і стильна модель, чудове пошиття, відмінної якості шкіра. Шкіра дуже м'ясиста, дуже товста і в чудовому стані. Меблі практично нічим не відрізняються від нових. Стан практично ідеальний. Колір шкіри е, слонової кості. Ціна такого набору дев'ятсот вісімдесят євро. До Великодня на нього гарна знижка, його можна придбати всього за дев'ятсот тридцять євро. Поспішайте, бо такі меблі бувають нечасто. Ще одна чудова модель – це тримісний диван в шкірі кольору антрацит, дуже темно сірий колір. В комплекті з диваном два. Ось так вони виглядають. Пуфи дуже великі, їх можна фактично приставляти до дивану і використовувати як продовження. В дивані використана дуже товста і при тому м'яка і еластична шкіра. Як бачите, вона дуже м'яка і приємна на дотик. Сам диван в міру пружний, м'які спинки, пологі поручні, завдяки чому сидіння стає таким відносно широким, на нього можна лягти і полежати. І ціна такої моделі разом з пуфіками п'ятсот п'ятдесят євро. Далі у нас стоїть чудовий білосніжний диван в натуральній шкірі. Диван привезений з Німеччини, він, власне, і є німецького виробництва. Дуже стильна, зручна модель ручної роботи. Оці шви дуже оригінальні, натуральна високоякісна шкіра білого кольору, дуже гарний стан, наповнення сидінь і спинок пух-перо. Ціна такої моделі сімсот дев'яносто євро, і зараз до Великодня на нього гарна знижка. Зі знижкою його можна придбати всього за сімсот сорок євро. Розміри двісті сімдесят на сто шістдесят сантиметрів. З розкладних у нас залишилось всього дві моделі. Це один з них. Спосіб розкладки Sedaflex. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню цього дивану. Диван досить зручний, в нього широке сидіння, простий спосіб трансформації і гарний стан, як бачите. Ціна такої моделі п'ятсот п'ятдесят євро.
Ще нам сьогодні підвезли ось такий тримісний шкіряний диван. Він також розкладається, тільки спосіб трансформації французька розкладачка. Тобто знімається сидіння і тоді викладається механізм. Диван практично в ідеальному стані, дуже гарний, без пошкоджень, м'якенька еластична шкіра, дуже приємна на дотик, м'якенька, не реставрована. М'які широкі сидіння, поручні пологи, що зручно дозволяє розміститися на дивані, не розкладаючи його. І ціна такої моделі також лише п'ятсот п'ятдесят євро. При тому, що до цього дивану в комплекті є безкоштовний матрац. А тут у нас дуже ефектна модель від італійської фабрики Альберто Нієрі. Ця модель придумана для тих, хто не любить сидіти на шкірі. Деякі люди приходять і жаліються, що е, шкіра їм неприємна для сидіння. Ось це саме той диван для вас. Зверніть увагу. Всі білі елементи, ось це, ось це, низ, верх і задня спинка обшиті натуральною білою шкірою, а сидіння в чохлі з тканини, яка знімається, миється, переться і яка приємна на дотик. І ціна такої моделі шістсот п'ятдесят євро до Великодня. Його можна придбати з гарною знижкою всього за шістсот двадцять євро. А тут у нас чудовий журнальний столик з Німеччини. Основа цього столика з литого металу, а стільничка з каменю. Ціна такої моделі дев'яносто п'ять євро. Тут у нас фірмовий шкіряний диван з Німеччини в натуральній шкірі кольору слонової кості. Це диван-трансформер. У ньому регулюється сидіння, сидіння перетворюється на столик, а в кожному з крісел вмонтовані реклайнери. До Великодня ціна такого дивану лише п'ятсот п'ятдесят євро, при тому, що стан його дуже і дуже хороший. Виробник Німеччина, фабрика Хімола. В цьому залі у нас також є декілька цікавих новинок. Ви тільки гляньте, що я вам зараз покажу. Дуже-дуже крутий і стильний шкіряний гарнітур від крутезної італійської фабрики Натуцці. В наборі величезний тримісний диван, великий кутовий диван і ось таке чудесне крісло вертушка.
Натуральна високоякісна шкіра буйвола, дуже товста, м'ясиста, дуже ефектний колір. Диван не розкладний, але ширина сидіння дозволяє зручно влягтися, щоб полежати. Знімні підголівники. З боку дивану логотип виробника. Це, власне, у нас кутовий диван. Зверніть увагу, як цікаво зроблений кутовий елемент. Він опущений донизу, щоб можна було собі опустити ноги. А тут у нас шкіряний диван в масивній дубовій оправі. Диван тримісний, колір шкіри світло-коричневий, руденький. Дуже гарно виглядає збоку, масивна дубова оправа, прикрашений вставками шкіри, ось таким фрезуванням. Ціна такої моделі чотириста п'ятдесят євро. Зараз його можна придбати всього за триста дев'яносто. У нас залишився лише один диван такий. Далі у нас гарнітур тримісний диван з кріслом у шкірі світло-кремового кольору. Цей диван створений для м'якого комфортного відпочинку в колі сім'ї та друзів. Зручна модель, класичний дизайн, в комплекті крісло. Крісло, до речі, можна придбати окремо всього за пів ціни. У нас крісло по сто п'ятдесят євро. Це можемо продати всього за сімдесят п'ять. три тисячі сто гривень приблизно. Ціна комплекту п'ятсот двадцять п'ять євро. А в кутку у нас дуже крутий шкіряний диван з Норвегії. Стильна, ефектна і зручна модель, дуже оригінальна, компактні розміри. В кріслах регулюється нахил сидінь і спинок. Посередині у нас ось таке місце, щоб полежати, повалятися. І ще два крісла з релаксами. В кріслах регулюється нахил спинки, підіймається підголівник. Стан шкіри дуже хороший. Диван взагалі дуже м'якенький, затишний і комфортний. Фабрика називається Stressless. Це значить, що на такому дивані ви забудете про стрес. На ньому справді гарно відпочивається.
Ціна такої моделі вісімсот п'ятдесят євро. До Великодня можна придбати всього за вісімсот євро. Дуже гарна ціна для такої чудової моделі. А ще у нас є пара чудових честерів в натуральній шкірі теракотового кольору. Дуже ефектні, яскраві, соковиті і в досить гарному стані. Ціна такого гарнітуру вісімсот п'ятдесят євро. А до Великодня буде ще дешевше. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки і акційні моделі. На днях будемо робити більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів. А тим часом запрошую до нас в магазин на оглядини. Всім дякую за перегляд. Запрошую підписуватись на нашу сторіночку, щоб бути в курсі всіх оновлень. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це добряче допомагає у розвитку нашого каналу. Всім бажаю гарного завершення тижня і мирного неба!